Топ 10 фільмів, заснованих на книгах. Підписуйся на канал, щоб не пропустити нові відео. Вбивці квіткової повні. Це потужна кримінальна драма, зрежисована Мартіном Скорсезе по книзі Девіда Гран, заснована на реальних подіях. Фільм розповідає про серію жорстоких вбивств індіанців Осейдж у 20-х роках, коли в їхніх землях в Оклахомі знайшли нафту, і вони стали одними з найбагатших людей Америки. Головні ролі виконують Леонардо Ді Капріо, Роберт Де Ніро і Лілі Гладстоун, які створюють потужні образи. Ді Капріо грає Ернеста, який опиняється між жадібністю свого дядька та любов'ю до своєї дружини індіанки Осейдж. Фільм майстерно поєднує історичну драму з психологічним трилером, досліджуючи людську жадібність, расизм і моральну деградацію. Загалом «Вбивці квіткової повні» – це потужна й емоційна історія, яка розкриває одну з найтемніших сторінок американської історії і водночас захоплює своїм психологічним драматизмом та сильними акторськими роботами. Захар Беркут – це історична драма, заснована на одноіменній повісті Івана Франка. Фільм переносить глядача у VIII століття, де невелике карпатське селище протистоїть навалі монгольської орди. Сюжет зосереджується на боротьбі жителів гірського села, очолюваного Захаром Беркутом, за свою свободу і незалежність. Головні герої – сини Захара, Максим і Іван, які об'єднують сили з іншими мешканцями села, щоб зупинити монгольського полководця Бурунду. Фільм також зосереджується на протистоянні людської гідності та жорстокості ворога, а також на темі єдності та самопожертви. Сильні сторони фільму так це чудові пейзажі Карпат, які додають епічності, а також візуальні ефекти і сцени боїв, які зроблені на досить високому рівні. Фільм передає дух боротьби за свободу, патріотизм і силу громади. Маленькі жінки – це адаптація класичного роману Луїзи Мей Олкотт. Фільм розповідає про життя чотирьох сестер – Джо, Мег, Емі і Бет на тлі громадянської війни в США. Історія охоплює їхній шлях до дорослішання, пошук себе та боротьбу за особисте щастя і незалежність у патріархальному суспільстві. Центральною героїнею є Джо, незалежна та амбітна молода письменниця, яка прагне йти своїм шляхом і відмовляється підкорятися очікуванням суспільства. Фільм показує сестринську любов, взаємовідносини з родиною, складнощі вибору та особистого зростання. Сильні сторони фільму – це яскраві і різнобічні образи сестер, які чудово передані завдяки акторському складу. Костюми також заслуговують уваги. Вони створюють атмосферу тієї епохи і додають естетичної краси кожній сцені. «Маленькі жінки» – це сучасна і витончена екранізація класичного роману, яка досліджує питання жіночої незалежності, вибору та самореалізації.
Очима собаки. Це драматичний фільм, знятий за одноіменним бестселером Гарта Стейна. Фільм розповідає про життя гонщика Денні Свіфта через призму його вірного пса Енцо, який має особливе розуміння людської душі та прагне втілити свою мрію про реінкарнацію в людину. Енцо стає свідком злетів і падінь свого господаря, його кар'єри, кохання до дружини і складних сімейних випробувань. Сильні сторони фільму – це зворушлива і емоційна історія, яка розповідається від імені пса. Тема людської відданості, любові та боротьби зі складнощами життя робить фільм привабливим для широкої аудиторії. Енцо, хоч і пес, стає моральним компасом для глядачів, нагадуючи про важливість бути поряд з тими, кого любиш. Це ідеальний вибір для тих, хто цінує сімейні драми та фільми про сильні емоційні зв'язки між людьми і тваринами. Все те незриме світло. Це екранізація одноіменного роману лауреата Пулітцерівської премії Ентоні Дора. Фільм, випущений на Нетфліксі, розповідає зворушливу історію двох підлітків під час Другої світової війни – сліпої французької дівчинки Марілор та німецького солдата Вернера. Їхні долі переплітаються на тлі війни, що руйнує їхнє життя, але водночас демонструє людяність і доброту навіть у найтемніші часи. Марілор, незважаючи на свою сліпоту, проявляє неймовірну сміливість і винахідливість, ховаючись від окупаційних сил і передаючи таємні радіосигнали, що стають для Вернера символом надії та джерелом моральних сумнівів. Це сильна акторська гра, емоційна глибина і чудова режисура, яка тонко передає атмосферу війни та напругу того часу. Візуально картина дуже стильна і переконлива, особливо зображення Парижа під час окупації. Першому гравцеві приготуватися – це науково-фантастичний фільм, зрежисований Стівеном Спілбергом, заснований на одноіменному романі Ернеста Клайна. Дія фільму відбувається у 45-му році, де більшість людства тікає від суворих реалій життя у віртуальний світ під назвою Оезіс. У цьому світі можна стати ким завгодно, і реальність стає лише фоном для гігантських пригод та можливостей. Головний герой Вейд – молодий хлопець, який бере участь у масштабному квесті, щоб відшукати пасхальне яйце, яке залишив творець Оасіс. Той, хто знайде це яйце, отримає контроль над цілим віртуальним всесвітом і його неймовірними ресурсами. Це захоплюючий візуальний ряд і нескінченна кількість поп-культурних відсилок до відеоігор, фільмів та музики, які роблять стрічку особливо цікавою для геймерів і фанатів фантастики.
Марсіянин це науково-фантастичний фільм, зрежисований Рідлі Скоттом, заснований на одноіменному романі Енді Вейра. У головній ролі Метт Деймон, який грає астронавта Марка. Під час місії на Марс після катастрофічної бурі його команда вважає його загиблим і покидає планету, але Вотні дивом виживає. Тепер він залишається один на віддаленій планеті з обмеженими запасами їжі та обладнанням для виживання. Сильні сторони фільму там це інтелектуальний підхід до проблем виживання на Марсі та реалістичне зображення наукових викликів. Метт Деймон блискуче втілив свого героя, додавши гумору та оптимізму навіть у найважчих ситуаціях. Фільм також вирізняється візуально приголомшливими кадрами Марсу, які підкреслюють ізоляцію і самотність головного героя. Окрім цього, фільм отримав похвалу за реалістичність наукових аспектів, хоча деякі сцени дещо спрощені для драматичного ефекту. Поклик пращурів це пригодницький фільм, заснований на одноіменній новелі Джека Лондона. Режисером виступив Кріс Сандерс, а головну роль зіграв Гаррісон Форд. Сюжет розгортається навколо пса на ім'я Бак, який з комфортного життя в Каліфорнії потрапляє у жорстокі умови Аляски під час золотої лихоманки. Фільм розповідає про його подорож від домашнього улюбленця до лідера дикої зграї, а також про його внутрішню боротьбу з покликом свободи. Гаррісон Форд грає Джона, самотнього чоловіка, який зустрічає Бака на своєму шляху, і між ними виникає особлива дружба. Поклик пращурів це емоційна історія про природу, самопізнання і зв'язок між людиною і твариною. Спецефекти, за допомогою яких створено Бака, дозволяють передати його емоції та внутрішній світ. Також фільм дещо відійшов від жорстокої реальності оригінальної книги, що зробило його більш сімейним, але водночас менш гострим. У Східному експресі це детективний трилер, знятий за класичним романом Агати Крісті. Режисером і виконавцем головної ролі виступив Кеннет Брана, який зіграв легендарного детектива Еркюля Пуаро. Сюжет фільму розгортається навколо загадкового вбивства у розкішному потязі, де кожен з пасажирів стає підозрюваним. Пуаро береться за розслідування і намагається з'ясувати, хто з мандрівників несе відповідальність за жорстокий злочин. Вбивство у Східному експресі це чудова атмосфера, стилізована під епоху 30-х років, вишукані костюми та декорації, які створюють відчуття елегантності і напруги водночас. Сюжетна інтрига, типова для романів Агати Крісті, добре зберігається до кінця фільму, а його фінал несподіваний і шокуючий для тих, хто не знайомий з оригінальною книгою.
Прислуга це драматичний фільм, знятий за одноіменним романом Кетрін Стокет. Події розгортаються у 60-х роках у Джексоні, штат Міссісіпі, на тлі расової сегрегації та боротьби за громадянські права. Фільм зосереджується на трьох жінках: молодій журналістці Скітер Емма Стоун та двох темношкірих домогосподарках Ейбілін Віола Девіс і Мінні Октавія Спенсер. Вони об'єднуються, щоб розповісти історії з життя афроамериканських служниць, які працюють у білих родинах. Скітер вирішує писати книгу від імені жінок, які працюють на білих роботодавців, тим самим ризикуючи кар'єрою та безпекою всіх, хто причетний до проекту. Головна ідея стрічки полягає у важливості сміливості та правди, які можуть змінювати суспільні погляди і змушують замислитися про справедливість. Віола Девіс і Октавія Спенсер втілили своїх персонажів з глибиною та емоційною напругою, особливо Спенсер, яка отримала Оскар за роль Мінні. Історія вдало поєднує моменти драми і гумору, що робить її збалансованою і емоційно захопливою. Дякую всім за перегляд. Не забудьте поставити лайк та підписатися. Діліться в коментарях своїми враженнями від підбірки. До нових зустрічей!